Площа материка 17,84 мільйона кілометрів квадратних. Це четвертий за площею материк після Євразії, Африки і Північної Америки. Материк омивають води Карибського моря, Тихого та Атлантичного океанів. Найближчим материком є Північна Америка. Південну Америку із нею з'єднує Панамський перешийок. У 1914 році було побудовано Панамський канал довжиною 81 км, що є умовною межею між цими материками. Обриси Південної Америки, як і всіх інших колишніх частин Гондвани, досить прості, без глибоких внутрішньоматерикових заток та значних півостровів. За своєю формою Південна Америка нагадує трикутник, що звужується в південному напрямку. Материк має значну протяжність із півночі на південь. Найбільшої ширини досягає по паралелі 5 градусів південної широти. У північній частині його перетинає екватор, тому на значній його території випадає багато опадів. Берегова лінія материка слабо розчленована, а її довжина складає 26 тисяч кілометрів. Океани впливають на клімат материка, переважно на прибережні райони. На сході вздовж материка зосереджені дві теплі течії – Гвіанська та Бразильська. А на заході – холодна перуанська течія. Поблизу материка розташовано мало островів. Частка островів складає всього лише 1% від загальної площі материка. Найбільший архіпелаг – Вогняна земля, розташований між Атлантичним і Тихим океанами на крайньому півдні материка. До його складу входить близько 40 тисяч островів. Також на півдні є Фолклендські або Мальвінські острови, що за формою нагадують метелика. На сході трапляються невеликі півострови й затоки. Углиб материка вдається затока Ла-Плата.
Вона зливається з широким гирлом річки Парани. Великий архіпелаг Вогняна Земля розташований на півдні та відокремлений від материка Магеллановою протокою. Північніше розкинулися Фолклендські острови. Карибське море омиває північні береги материка. Крайня острівна точка Південної Америки – мис Горн, розташована на березі протоки Дрейка, яка відокремлює материк від Антарктиди на острові Горн, що розміщений у південній частині архіпелагу Вогняна Земля. Панамський перешийок з'єднує Південну Америку з Північною.